Потерпає економіка також від відсутності постійного енергоносія або хоча б в достатній кількості його на виробничі процеси. Це накладає свій відбиток. Також є проблемні питання у сфері побуту та торгівлі. У разі відсутності також деякі магазини не працюють, але вони працюють на даний час над тим, щоб придбати собі резервні пристрої живлення. Тому ми сподіваємося, що все ж таки більшість суб'єктів господарювання проведе цю роботу. Також працюємо по програмі компенсації генераторів для суб'єктів господарювання, а також населення.
Треба завершувати підготовчу роботу. Ми домовилися про те, що будемо надавати матеріальну допомогу на придбання електростанцій. Ця допомога буде в межах десяти тисяч гривень. І той, хто хоч невеличкі кошти має, особливо потерпають ще ж ті люди, в яких індивідуальне опалення. І всі, хто зацікавлений у цьому, чекайте, сьогодні-завтра ми підпишемо таке рішення і будемо надавати матеріальну допомогу на компенсацію за електростанцію. Це мається на увазі, що ми даємо такі кошти, щоб той, хто купив електростанцію і отримав таку допомогу, дав можливість сусіду приєднати свою мобілку, зарядити і таке інше. Тільки разом ми зможемо вижити в таких складних умовах. Купив сусід електростанцію, заряджає всі, хто живуть на сходовій клітині і таке інше.